Так, я мав почиститися. Чик, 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 чик. 4 ляма сюди, чик, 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 чик. Сюди, 30 лям!
2 hours later.
Не поняв. Десь в мене була палка з 4 проками у швидкість. Куди вона могла дітися зі сприйняття? У мене були верхи по 4 проки у швидкість. Де вони ділися?
2 hours later.
Окей, давай тоді шукати іншим чином. Давай тоді. Так. Міфічний. Вообще нема. Вообще нема міфічного. Мабуть, продав шмотками з кузні. Та ні, там виділяв тільки нові. Так, зараз я відмотаю стрім на початок і подивлюсь, можливо, ти правий. Ти хочеш сказати, що я продав усі шмотки п'ятизіркові на Аці? Я ж виділяв кнопочку. Я ж виділяв кнопочку тільки нові. Ну ні, давай знімемо одягнення. Якщо шмот зірки був, то при його продажі вискакує вікно, що даний шмот знаходиться в збірці. Та хто ті вікна читає? <laughs> Да, я другий раз, уявляєте, я другий раз, коли продавав шмот, я не виділив тільки нові. Я виділив все синє продати і все п'ятизіркове продати. Я не поклав це. І ще 30 лям там получив і такий вау, 30 лям. О, my God, був. Я продав весь п'ятизірковий шмот на аккаунті. Зато в мене місце тепер тут має бути валом. Коротше, це реклама. Якщо комусь треба почистити аккаунт від шмота, пишіть. Пишіть, я вам допоможу.